Христос рождається! Дорогі брати і сестри, у сьогоднішньому Євангелії від Луки ми почуємо, як Господь розкриває у притчі основну сутність Царства Небесного. Отже, воно подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв в саду. І виросло, і деревом стало, і птахи небесні звили гнізда у його гіллях. Тож Царство Небесне виросте могутнє царство, в якому люди усіх народів знайдуть притулок і захист Божий.
Сьогодні за богослужінням Православна Церква почитає преподобного Нифонта, єпископа Кіпрського, що жив у четвертому столітті, святителя Феоктиста, архієпископа Новгородського, який преставився у тисяча триста десятому році, а також вшановує пам'ять десяти святих мучеників, що постраждали на острові Крит у третьому сторіччі – Феодула, Саторнина, Євпора, Євникіана, Зотика та інших. Саме тоді римський імператор Декій підняв на християн жорстоке гоніння. Він звелів безжалісно вбивати всіх, незалежно від віку та статі, хто відмовлявся приносити жертви поганським богам. Одного разу правителю Крита привели на суд десять християн із різних міст цього острова. Він довго вмовляв праведників зректися віри у Ісуса Христа взамін на життя. Однак святі мученики непохитно стояли за святу істину і вмовляли самого Декія відмовитися від служіння нечисті. Тридцять діб страждальців жорстоко катували, але з Божою допомогою вони встояли проти всіх тортур. Перед своєю смертю мученики, старшого з яких звали Феодул, молився, щоб Господь просвітив їхніх мучителів світлом істинної віри. Тож всі християни з непохитною вірою у вічне життя йшли на місце своєї страти, де жорстокий правитель звелів відсікти голови святих праведників мечем.
Нині з Днем Ангела ми сердечно вітаємо усіх, хто має імена Павло, Іван та Василь. Нехай вас осяває милість Божа. А вашу увагу, возлюблені у Христі, ми звертаємо на слова преподобного Єфрема Сиріна. Не говори сьогодні зроблю гріх, а завтра покаюсь. Краще сьогодні будемо каятися, бо не знаємо, чи доживемо до завтра. І не забуваємо, каятися ніколи не пізно. Особливо у цьому вам допоможе піст та молитва.